Дивись уважно, Солобчук. Солобчук, кажу, дивись уважно. Ти, Даня. Хорошо. Тільки в поле, а не в ігрока. Біжи! О, ближче!
Солобчук попадає.
Хорошо, Даня. Ігроків!
Солобчук дуже ніжний з гравцями, дуже ніжний.
Угу.
Треба жорстче грати.
Да, він нападник, йому треба якось корпусом більше, жорстче.
Треба жорстче, треба рвати.
Ліпський, у твій гравець, бач, відскочив, а ти стояв, дивився. До нього поговорив, тільки що, до кого треба йти? Солобчук. Ліпський ближче до гравця. І Кравчук! Кидайся. Злочиной, ти! І! Добре! До нього движення! Ним! Є, по-перше, ти футбол. Ти теж кинув і стоїш. От під нього відкрийся. Ну, Міш. Ще. Ти, вратарь є.
Та ну!
Мельник! Ти що, не бачив на ньому гравець? Біжи, Деня! Подбор! Ти, Кравчук! Забирай м'яч! Да, вот так. Да, відкривання! Баку! Міша, не теряй. Даня, ти. Нижче, Ліпський!
Нижче!
Вот, пас! Кому, ёпта? Ти, Даня! Ти, Деня! Ліпський, кому передача? Салатовий помаранчевий. Можна колір розлічити? Бровка! Деня, біжи, точніше.
Ти до них! Ти Ліпки, ти Ліпки! Ти грай. Ну що підйомом? Ну м'яч зупини внутрішньою другою можна давати бити, блін. Вічно ти підйомом.
Шнурки.
Шнурки треба зв'язати, ми зараз за цими шнурками.
Маку. Деня!
Мирослав, шнурки зав'яжи.
Де? Ти від м'яча біжи!
Мирослав.
Мир!
Мирослав, шнурки зав'яжи.
Попроси судді. День, тобі він здорово кинув, наш ти пропускаєш?
Мир, ззаді игрок.
Довго.
Мир, ззаді игрок. Ззаді игрок.
Ззаді дивись.
Подбор, Міша! Ти... Деня, бач, по силах далі стоїть і біжить до м'яча. Ти дивишся, Маку! Назад, Солобчук!
Зараз ще пропустимо.
Хорошо, тільки пас, Міш! Сыграй через зад. Хто з ким? Кравчук, вот гравець.
Даня, гравець!
Даня, ближче, блін. Біжи, Кравчук! Широко. Вратарь. Під нього, під Макуха. Тарас тут. Да Деня, ну це, блін, капець якийсь, я не знаю, блін. Ну не на тренировках, от себя, под себя, блин. И Кравчук, подбор! Ти, Міша. Денис, з глибини треба просити, в свободну зону, а не стати і стояти. Хорошо. Нічого! Вратарь!
Мар!
Та...
О!
Ну ти здіваєшся, чи що, Мельник?
Та ёб твою мать!
Ну як так?
Стоїть і спить, блядь.
А не засняв.
Просто, блядь.
З доброе утро.
Ну то тато дурачишся, блядь. Біжи, Маку, що ж ти став? Блядь, і Маку теж там, не знаю, блядь, сонний, блядь. Просто капець, нічого гол, блядь, бо ти,
Такий дурний гол.
Такий тупий другий гол, я просто
блядь, заснув там, блядь, в смолі наступив.
Щоб була якась надія, знаєш.
Він, він заснув тупо, блядь, він тупо заснув.
Да, да, замерз.
Блядь.
Даня, ти можеш по м'ячу попасти? Та не пропускай м'яч, Соловчук! Що ми, що ми стоїмо дивимося, Ліпський? Кравчук сюди! Тарас. Зараз їхній гравець з м'ячом, Міша його атакує. Ви ближні були, стоїте, дивитеся, як поворотом буде бити, блядь.
Що буде, я говорю?
Да. Де? Денис! Денис! Ти працюєш же потім, це пізно. От удар був поворотом, ти стоїш, дивишся футбол. Ти маєш бігти туди, а ти дивишся, блядь.
Мирослав, дай хай мама зав'яже нормально, бо ти щось зав'язував і воно.
Просто Мельник, звісно, блін.
Видав.
Да, гол дурний.
Видав капітану. один нуль ще можна було зрівняти один один.
Да, ще була надія, що ще може зрівняють.
Буфон. Ти ж ти ж бачиш, що м'яч біля тебе ближче, ніж біля гравця твого. Тож вибіжи на м'яч.
Що ти робиш? Ти поясни, що ти подошву, як ти зупиняти, ти, блін. Блядь, зупиню подошвою, блін. От туди мав бігти, Тарас. За нього, то що я казав, за Дениса. Йолки-палки, блін. Ліпський, блін, ну ти що? Тимур, вставай. Ти ж бачиш, м'яч вдаряється. Ну треба відскакувати і грати.
Я знімаю, бо я готую. Я знімаю, бо я готую. Ілля, Ілля!
Ох, ох.
Біжи, Денис. Сіраками.
От ти перший, да, к м'ячу. Тарас, ну дивись
Тіма, Тіма, будь максимально уважний.
Угу.
ситуацію.
Адріан, Тім, Адріан швидкий. Він тебе кидає на ногу, не, не ведись.
Я отак. Папа, пам'ятаєш, як я
Не вед, не,
Біжить, він не...
пробив?
Шемчук готовся. Шемчук!
не ведися, кажу.
Ти готовий?
Ну дивись, ти даєш йому розвертатися, та атакуй його! Він прийняв, три касання зробив, ти далі стоїш!
Назік, я якщо що тобі...
Хто з ким?
Назік, я якщо що тобі не поб'ю. Бо я зараз теж виходжу.
Шемчук замість цього Солобчука. Ти що, Солобчук взагалі, йди сюди, швидше, бля! І! Як твій гравець, ти стоїш з гравцем, твій гравець приймає м'яч, ти далі стоїш.
А, капець.
Забирайте!
Чепак!
Забирай!
Чепак, ти що?
Це капець.
Да, це просто, бля. Ти перший на м'ячі, то треба до нього бігти. Ти що, думаєш, ззаді людей немає?
Перепитався, я замість кого?
Як ти граєшся гравцем?
Гравець!
Перепитався, я замість Дані?
Ні, ти замість Ліпського. Просто, бля. До м'яча бігти, ми всі один.
Гравець!
Ну от середи ближче до нього! Ліпський, з ким ти граєш? Так ближче стань до нього!
Ну то забирай!
В нього!
Бля, як, як перелякані, да?
Та вообще, я не знаю, це, блін.
Як перелякані.
На тренировки виносять, блядь, друг друга, блін, по заборам, блядь, по всьому. А тут, блядь, бояться, блін, своєї тіні, блін. Ближче до нього! Ах, тут глянь. Зараз Назар теж. Да. І Тимур замість цього виходить, замість Ліпського. Ну, от як можна отак от ногою відбирати м'яч, якщо треба лівою собі просто от сюди? Що ти пропускаєш м'яч, Чіпак? Йо.
Йо-моє!
Ліпський! Іди сюди, швидше. Маков, іди сюди.
Тіма, максимальна концентрація, давай.
Просто жовто.
Ну подавай!
Ти переляканий.
Тарас, ближче до гравця.
До м'яча ми чекаємо постійно. Гравець приймає м'яч, ми стоїмо, дивимося, що він буде робити, блін.
Міша, не кидай.
Він Мішка носиться, старається, блін. Хорошо, Міша, до кінця.
Давай, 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 піджимай, піджимай.
Він Міша везде, блін, старається, блін. Ходити, блін, це взагалі якийсь, блін. Той він в воротах спить, блін. Ти спиш впереді. Да, Тимур? А чого ти став?
Тіма, до кінця відігравай, не виключайся.
Ти, ти зіграв, ти зіграв м'яч і зупинився. Чого?
Ближче!
А він стоїть, блін. Де, де, дивляться всі.
Грай в футбол, Тіма.
Йо-майо!
Хорошо!
Ху.
Хорошо, Тимур. Кого ти спішиш? Там є хоч один наш гравець? Отут ти спішиш, блін.
Хорошо, хорошо.
Да,
Тіма, гравцем не відпускай.
Ззаді, ззаді там ігрок.
Дивись, дивись, куди я.
Демчук, ближче.
Дай, Мішка. Ще, Міша.
Тіма, гравець.
Дай, Міша.
Не виключай.
Да не кидайся назад.
Тіма, нижче!
Ну як говорить, не надо сломя голову в нього нестися, тормози. Всадники. Проси м'яч. Бровку Антонюка проси. Тимур, ігрока, ігрока, Тимур!
Я ж сказав, не виключайся.
Міша там з м'ячем ти став дивишся, то ти вже там мав бути. До центру. Ти з друг друга можете, блін, там носитися, блін, на чужих, блін.
А ну. Хорошо.
Да, Тарас, молодець, один побіг, блін. Антонюк, а ти чого стояв дивився, Антонюк?
Що?
Аж десь п'ять хвилин лишилось.
Ну і що це, що це, чувак? Що це? Кареля! Вратарю! Біжи, Тарас!
Ну!
Ну це не удар.
Та куди? Сильніше. Треба було корпус поставити так, щоб його винести того Тараса.
Та не кидайся, Антонюк! Добре, Вадя!
Нападай, не стій.
Та йолки.
Що ж ви стоїте?
Тимур, що це?
А це не футбол,
А, да, щось.
це вже не футбол.
Ще першу гру якусь вони.
Це вже купа мала називається вже.
Вертай!
Да.
Вперед, Тимур. Антонюк! Тарас, ти! І! Добре, Міша.
Ще, не.
Вратарь! Ти стоїш опять там на тій лінії примерший, блін. Готовий. Тепер дід розіграйся. Ємчук, бери м'яч! Не проси п'ять. Тимур середина. Ну, Тарас! І Міша.
Ну!
Добре, Міша.
Є!
Гарно!
На силу! На силу, блядь.
Антонюк! Сюди швидше, Маркус, виходь.
Твою маму.
Дивись, от аут. Як можна отак от бігати? Ми маємо лицем просити м'ячі тут, а не боком. До ігрока. Вижимайся, що тримаєш же там. Макс, забирай м'яч, Макс. Нема Маку пода. Зараз день рождения. І.
Рука.
Ще, Мішка. Добре, Міша. Молодець. Геня, ти будеш бігати, чи ти будеш стояти? Мак! Де Тимур?
Тима, назад за игроком.
Вот гравець.
Не відпускай.
Все, він перший, не ти. Все, він Маку перший.
Біжи, Тарас, біжи, біжи в нього! Міш! Хорошо, Тарас. Ті. Ближче, му. Шемчук тут бореться, блядь. Ти теж до м'яча біжиш отак от, чужий біжить, і ти отак сразу. Та він тебе має боятися, блядь. Штовхни його два рази, в подкаті сыграй, толкни, блін. Він тебе буде боятися, а ти всіх боїшся, блядь. Без характера вообще.
Тіма, гравець ззаді! Тіма!
Жочино, Шемчук. Да, Мишка. Шемчук. Встречай! Встречай, Чепа! Хорошо, Тарас. Да, Мишка, молодець.
Давай, давай, Міш! Є!
Клас! Клас! Клас!
Дубль! Хорош, Мишаня! Лучший сьогодні, блін, не то, що ви, блін.
Мішка молодець!
Міша, молодець!
А що, якби не пропустили?
Скільки там залишилось?
О, так, щось не бачу. двадцять хвилин вже, да? А, то вже все там.
Все вже кінець.
Не спіши! Не спіши! Не... Піджали, Тимур!
Да, двадцять хвилин, це вже останні хвилини.
Аут, резче бере!
Ну, якби не пропустили пару тупих, то хоч би
Да, було б три три.
Вриваємося лицем, Тарас!
нічия.
Да, було б три три. І там
І! Ну, Тимур, пас! Пас! Наш, наш, спокійно. Бери м'яч, бери м'яч! Деня, проси бровку!
Ой, там
Грай, вставай! Де чіпа? Ну це не удар. Пожали руку.
три два.
не хватило.
Не хватило чуть-чуть.
Той заснув, блін. Той заснув. Хорошо, Тарас, хорош, Міша лучший сьогодні, блін, молодець.
Да.
Все питань нема вообще. Везде старався, блін, не то, що тут ходять по полю, блін.
Але б відпустив гравця, да. Правильно. Я тобі казав. Я тобі підказував, ти не послухав. Що ти тобі підказував?
Хорошо, Вадя, молодець, хоч там боровся, блін.
Ти нормально грав, я тобі сказав. Ти просто помилився.
Куди йде?
Ви всі помиляєтесь, нічого страшного немає. Це помилка.
Так, те сьогодні немає.